Софія сиділа в автобусі з невимовним болем на душі, в повній тиші, що панувала в салоні. Дорога до Парижа була довгою і важкою, і вона знала, що на кордоні її чекають черги, але це було останнє, що її хвилювало. В голові крутилися спогади, а серце важко стискалося від болю. Вона не могла повірити, що все, що з нею сталося, це справжня реальність. Хотілося думати, що це якийсь страшний сон. Її життя, яке колись було таким яскравим і сповненим надій, тепер здавалося порожнім і безглуздим. Софія часто згадувала слова матері: «Ти повинна його відпустити, сестра твоя дитину чекає, а ти так і не змогла подарувати чоловікові спадкоємця». Ці слова немов стали вироком, який розділив її життя на дві частини – до того вечора, коли вона дізналася правду, і після нього. Вона згадувала той день, коли поспішала додому, радіючи, що святкує своє тридцятиріччя. Володимир, її чоловік, сказав, що для неї готує сюрприз. Однак голос його був дивно сумним, і це здалося Софії трохи незрозумілим, адже вона очікувала побачити його веселим, щасливим і повним енергії, як зазвичай. Але все одно вона вирішила, що він так просто створює інтригу. Софія думала про те, що подарує їй чоловік, може, новий смартфон, або такі бажані сережки з діамантами, які вона вже давно наводила йому приклад як ідеальний подарунок. Володимир був людиною забезпеченою і не скупою, тому жінка могла не турбуватися про матеріальне. Вона працювала не стільки за грошей, скільки для того, щоб відчувати себе впевненою та потрібною. Єдина проблема, яку вони мали в стосунках, це була відсутність дітей. Вони обоє переживали через це і не раз звертались до лікарів, але всі вони лише запевняли, що здоров'я у, у обох чудове і немає ніяких серйозних проблем, що могли б заважати материнству. Лікарі радили просто почекати, мовляв, все буде добре. Але коли Софія повернулась додому, вона одразу помітила, що її чекає сюрприз. Не такий, як вона собі уявляла. В коридорі стояли валізи. На кухні сиділи її молодша сестра Ольга, мама та Володимир, що були як ніколи серйозні. «Сідай, Софійко», – сказав Володимир тихим голосом, – «розмова буде важка». Софія сіла і відразу відчула, як її серце починає битися швидше. Володимир, дивлячись в очі, сказав: «Оля дитину чекає, вона від мене». Ці слова прозвучали, як звуки грому. Софія не могла повірити в те, що чує. Як це могло статися? Вона дивилась на свою сестру, яка мовчки показала свій живіт, а її очі були наповнені слізьми. Мама, схоже, була готова до цієї розмови і без вагань додала: «Ти повинна відпустити Володю, дитині потрібен батько, ти маєш з цим змиритися, і ми вже все вирішили. Валізи зібрані, ти поживеш у нас з татом, а далі сама розумієш, що робити». Софія відчувала, як її життя розпадається на частини. Усе, що здавалося стабільним і надійним, миттєво перетворилось на ілюзію. Вона не знала, чи варто боротися, чи краще просто все залишити позаду.
Розлучення стало швидким і болісним. Володимир залишився з Олею, а Софія вирушила за кордон, щоб уникнути усіх тих спогадів і болю. Її давно запрошували працювати у Францію, і тепер це здавалося єдиним правильним рішенням. Робота дала їй можливість знову відчути себе потрібною, але всі зв'язки з рідними вона перервала, не бажаючи більше чути про них. Час минав, вона працювала, адаптувалась до нового життя, і згодом у її житті з'явився новий чоловік Франсуа, керівник компанії, в якій вона працювала. Він був розумним і гарним, а що головне, дуже надійним. Між ними виникло справжнє почуття. Франсуа був людиною, яка не дозволяла їй сумувати, і Софія знову почала вірити в те, що життя ще може бути щасливим. Через рік після того, як Софія оселилася у Франції, вона отримала перший дзвінок від матері. Та, плачучи, розповіла, що у Володимира з Ольгою справи зовсім погано, їхні стосунки тріщать по швах, і навіть народження дитини не вирішило їхніх проблем. Володимир хоче розлучення, а Оля не має бажання його відпускати, бо ж уже є дитинка. Але це ще не все. За кілька хвилин після розмови з мамою Софія отримала дзвінок і від Володимира. Він плакав, просив пробачення, зізнався, що зробив страшну помилку, яка змінила життя усіх, і просив її повернутися. «Без тебе я не можу жити, пробач мене, будь ласка», – сказав він, а в його голосі відчувався справжній біль. Софія замовкла, вона не знала, що відповісти. В її душі ще була гіркота, але вона вже була не та дівчина, якою була колись, безнадійно закоханою Володимира. Її думки тепер були зайняті справжнім чоловіком, Франсуа. Але як би їй не було важко, Франсуа підтримав її. Зрадників не можна пробачати. Вона собі так подумала, а Франсуа додав: «І знаєш, що я думаю? Це навіть добре, що він тебе зрадив. Якщо б цього не сталося, ти б не стала моєю». Софія посміхнулася і в той момент зрозуміла, що життя іноді ставить нас на шлях, де навіть на чужому нещасті можна знайти власне щастя. І хоч як болюче розставання з Володимиром було важким, та тепер вона впевнена, що саме це дало їй шанс на нове життя, краще. А на чужому нещасті щасливим ще ніхто не став.